Представляє фракцію Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вітаю вас, пане Ігоре. Пане Ігоре, сьогодні парламент має схвалити пасхальний меморандум.
Добрий день.
От які ключові позиції фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода»? Що варто включати, а чого зовсім не варто передбачати в цьому меморандумі?
Ну, я не бачив тексту меморандуму ще, але очевидно, що будь-які вимоги терористів, які співпадають із вимогами п'ятої колони, яка перебуває у нас в Верховній Раді, і абсолютно ідентичні з вимогами московських окупантів, які озвучуються устами Путіна, вони неприйнятні. Зрозуміло, що ні про яку федералізацію мова не може бути, бо що таке федералізація? Федералізація, вона порушує конституційний лад в Україні, розриває і порушує територіальну цілісність в Україні. І найголовніше, сьогодні федералізація в тому вигляді, в якому за неї ратують регіонали, вона є категорично неприйнятною, наприклад, для шахтарів, наприклад, для трудівників Донбасу. Тому що ви знаєте, що вугільна промисловість, вона є дотаційною. І якщо вони будуть розповідати байки про те, що Донбас сам себе нагодує і не буде передавати кошти в центральний бюджет, то це буде означати, що треба буде закрити вугільних шахт, значну частину, які сьогодні є дотованими з державного бюджету, і понад 100 тисяч шахтарів опиняться на вулиці без роботи. Я ще раз кажу, окрім того, що ми порушуємо конституційний лад в Україні і ми категорично проти федералізації, тим більше, що це є бажання Путіна. Окрім того, жодної мови не може бути про те, що в Україні з'являється друга офіційна чи, не дай Боже, державна мова. В Україні є єдина державна мова – це українська. В Україні немає жодного переслідування за мовною національною ознакою. І ми гарантуємо, що її ніколи не буде. Зрештою, Конституція України забезпечує право кожної національної меншини на свої мовно-культурні прояви і розвиток. Сьогодні єдина мова, яка потребує захисту, державна мова, українська. І ми намагаємося всіляко довести всій країні, і мені здається, вся країна сьогодні вже цілком очевидно, я маю на увазі притомну її частину, а не ту, яка підтримує терористів і сепаратистів, притомну частину країни не треба доводити, що саме мова є стрижнем, довкола якої будується міцна, сильна держава. От. І українська мова сьогодні справді потребує підтримки.
Як ви оцінюєте перемовини в Женеві? Це перемога чи поразка української дипломатії?
Очевидно, що це не є поразка української дипломатії. Сам факт, що ми провели чотиристоронні переговори, серед сторін переговорників була і країна-окупант Росія, він є позитивним. Дуже добре, що ми домовлялися про щось, хоча дуже складно взагалі вірити будь-яким домовленостям Москви, бо, як відомо, їхні обіцянки не варті навіть того паперу, на якому пишуться. Але дуже важливо, що Сполучені Штати і Європейський Союз, вони були свідками цих домовленостей, вони були посередниками в цих домовленостях. Це означає, що у Путіна є останній шанс зберегти не обличчя, не репутацію, її в нього немає і вже ніколи не повернеться. Але є шанс зберегти цілісну Російську Федерацію, тому що всі його кроки, які він вчиняє на території України, вони насправді наближають кінець Російської Федерації. Розпад Російської імперії навіть у тому усіченому вигляді, в якому сьогодні вона існує, яка не влаштовує Путіна, він є невідворотнім. І чим більше Путін буде проявляти агресію та що більше він буде своїх диверсійних груп засилати на Україну, що більше він буде влаштовувати тут терактів і захоплюватиме адміністративні будівлі, то швидше весь світ застосує всю палітру санкцій, яких ми від них дуже сильно чекаємо. І ці санкції торкнуться не лише політичного бомонду Росії, але економіки в першу чергу. Сьогодні Російська імперія, Путінська імперія, вона тримається виключно на економічних засадах. Ні Чечня, ні інші Кавказькі республіки, ні Татарстан, ні інші представники національних меншин, які мають свої територіальні автономії, не будуть триматися купи, не будуть слухати наказів Кремля, якщо Кремль не буде їх дуже серйозно фінансово дотувати. Причому дотуватиме не завжди політичні бомонди цих федеральних утворень, а кримінальні елементи, які там встановлюють свої порядки. Якщо не буде Путін фінансувати, а фінансувати не буде звідки, тому що економіка Росії зазнає серйозних втрат і удару, то Російська імперія дуже швидко розпадеться. Я думаю, що світ найближчим часом, ми на це дуже сподіваємося, побачить народження нових вільних націй, які вилізуть з-під гніту Путіна. Ну, але для України сьогодні надзвичайно важливе питання збереження територіальної цілісності. З Кримом треба буде ще дуже довго боротися для того, щоб повернути його у склад України у тому вигляді, в якому він потрібен нам. А що стосується Донбасу, сьогодні Верховна Рада ухвалила достатньо рішень для того, щоб наші правоохоронні органи, Міністерство внутрішніх справ, Служба безпеки України та Збройні сили України ухвалювали всі необхідні рішення для того, щоб подолати тероризм. Зробити це дуже швидко і дуже ефективно. Шанс після женевських перемовин у терористів з'явився. Я думаю, що це занадто розкішний шанс, але оскільки він у них є, то вони мають негайно роззброїтися, негайно звільнити всі зайняті будівлі. І ті люди, які не вчиняли збройних захоплень, можливо, будуть амністованими. Ті, які вчиняли злочини зі зброєю в руках, обов'язково будуть покарані.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Нагадую, що це була думка Ігоря Мірошниченка, народного депутата України.